Всім привіт! В ефірі книжкові новини і я Atmosfernitsa. Які цікаві передпродажі відкрило українське видавництво? Які серії можна спокійнісінько починати читати, тому що незабаром вийде продовження, а значить, нервові клітини під час очікування наступної книги витрачатися не будуть. Як виглядатиме обкладинка однієї із най-найочікуваніших фентезійних серій в українському перекладі? Чим видавництво радують фанатів фентезі, горору, містики та коміксів? Про це та інше в нашому сьогоднішньому випуску новин. Не перемикайтеся. Комікс «Пристрасті Олімпу. Історія про Персефона та Гадесу» встиг підкорити серця не тільки світової спільноти, це найпопулярніший комікс на webtoon цього року, а й української. Попри те, що перший том ціною доволі таки кусається, хоча він і дуже-дуже красивий. Так ось, видавництво «Віват» оголосили, що другий та третій том вже в роботі і вийдуть наступного 2024 року. Якщо хтось після цього почне сумувати, що дуже скоро попрощається з цими героями, то не переживайте, тому що насправді ця історія досі не завершена. Просто щоб ви розуміли, реліз п'ятого тому був ось в оригіналі тільки у грудні цього року, а наступний шостий том анонсують в оригіналі лише у травні 2024-го. Тож я відчуваю, що ця історія в книжковому світі залишиться з нами надовго. Наскільки вона далі буде популярною, подивимося. Так само, як і скільки буде коштувати четвертий та п'ятий потім томи з тим, як змінюються ціни на книжковому ринку, подивимося, але я впевнена, що прихильники цієї історії точно будуть далі продовжувати її збирати. Вже трохи ностальгічний, фентезійний, антиутопічний світ Сюзанни Колінз знову набирає популярність. Мені здається, це пов'язано з тим, що ось-ось вийде в прокат, в тому числі в Україні, фільм Francislawrence, який є приквелом до «Голодних ігор» Сюзанни Колінз. Цей фільм знятий також за книгою з цієї серії «Балада про співочих пташок та змій». І ось нещодавно видавництво bookchef, де буде виходити ця книга, анонсувало, що вона буде не просто з обкладинкою, а й стильною суперобкладинкою. Я не впевнена, що планую перечитувати цю серію, читати приквел, але, чесно кажучи, трошки ностальгії за підлітковими роками є. Тому, кому подобається ця історія, хто любить читати Сюзанну Колінз, у вас є можливість поповнити полички досить красивим виданням. Всі книжкові канали і чатики нещодавно обговорювали обкладинку четвертого крила РебеккаЯррос. Всі чекають на вихід цієї фентезійної серії, і загалом на радість фанатів обкладинка, попри те, що виходить у КСД, виглядає доволі таки пристойно. Ба більше, ця серія настільки популярна зараз у буктоці, що КСД анонсували, вони працюють вже над виходом другої частини і наразі саме працюють із перекладом. Чи як фанатка фентезі збираюся читати цю серію я, ви спитаєте мене?
Ні, не збираюся. І чесно, ось чому. Я тільки нещодавно оговталася від кількості пригод та сцен 18+ у книгах Дженніфер Арментраут. І, чесно, наразі повторювати цей досвід, так само, як і стикатися з героями, які мають нестабільну психіку, не дуже адекватну поведінку, не хочу. Можливо, звісно, я помиляюся, і ця фентезійна серія дуже-дуже класна, а велика кількість довгих сцен 18+, в тому числі про драконів, це просто родзинка цієї історії, але наразі читати не збираюся. Тим не менш, фанатів, які чекають на вихід української цієї серії, я щиро вітаю, і мені буде справді цікаво почитати на неї відгуки. Далі новина, чесно кажучи, мене десь окрилила, десь надихнула, тому що це перший передпродаж нового українського видавництва, яке має дуже романтичну назву «Ще одна сторінка». А це колись учасники креативної команди Yakaboo Publishing, і ось перша книга, яка в них виходить, це «Фіолетова тінь. Добірка містичної української прози», яку анотацію дають нам на сторінці видавництва. Казка переплетена з реальністю, повір'я загублене в історії, магія захована в оповіданні. Наші класики створили тексти, що закохують в атмосферу української містичної ночі. Тут у темряві ховається нечисть усякої вдачі та вроди. Вона запрошує перегорнути ще одну сторінку легендарію українців. Орієнтовно ця новинка очікується в грудні. Передпродаж можна оформити зараз. Можу сказати, що обкладинка виглядає дуже-дуже привабливо, та й, в принципі, перелік авторів, чиї твори увійшли у це зібрання, доволі таки класний. І видавництво «Віват» знову порадувало шанувальників трилерів ще однією новиною. Віра Акімова завершила переклад доволі популярної книги, за якою був знятий серіал Netflix, називається «Ю», авторки Керолайн Кепнес. Це історія про молоду письменницю, яка працює у книгарні, і за анотацією потім її починає хтось переслідувати. Чесно, я не фанатка трилерів, але хто любить цей жанр і тим паче тематику, яка так чи інакше стосується книжкової сфери, я думаю, зверніть увагу. І чудові новини для тих, хто любить книги в електронному форматі. Нещодавно запрацювала нова українська онлайн безкоштовна бібліотека, називається Library for All. Тут зібрані дитячі книги українською та англійською мовами з ліцензіями на книги «Все добре». Тут багато книг видавництва «Ранок» та видавництва «Портал». Це ті видавництва, в кого мені дитяча література справді подобається. Раптом що, я залишу лінк в описі під відео, якщо ви з малюками любите юзати саме і читати на смартфоні. І наступна теж крута новина – це те, що готична серія, там де якраз зібрані книги Орвелла та Лавкрафта від видавництва Жупанського, тепер існують і в електронному форматі, і знайти їх можна на сайті Publisher in UA. Ну і на дворі таки листопад, я знаю, що саме у цей час хтось любить читати страшні та моторошні книги, то й анонси у деяких видавництв відповідні. Дуже скоро у видавництві «Темпора», чиї книги я дуже люблю, Виходить нова книга, яка називається «Краще не читай» Каті Орловської. Українського горору існує не так багато, тим паче сучасного. Я бачу, що потихеньку ця ситуація виправляється, тож шанувальники цього жанру обов'язково зверніть увагу. Чесно, анотація моторошна, але попри це доволі таки сильна, тому чекаю на відгуки. А враховуючи, що незабаром вже новорічні свята, зверніть увагу на новинку від видавництва «Богдан», яка от-от днями має вийти. Це мила сімейна сага, в центрі якої історія про п'ятьох дітлахів, які намагаються щось вигадати для того, аби вмовити орендодавця продовжити договір з їх родиною, коли до Нового року лишається всього лише 5 днів. Чи вдасться дітям досягти своєї мети? І це книга «Вандербікери» Каріни Ян Глейзер. Посилання на неї я теж залишу в описі під відео. На сьогодні це все з яскравих книжкових новин, які мене зацікавили. Якщо раптом знаєте якусь цікаву книжкову новину, або працюєте у видавництві, або ви письменник і хочете, аби новина потрапила у наступний випуск, мої контакти в описі під відео. Ну і загалом бажаю нам всіх якісних, цікавих книг, можливості ними насолоджуватися. Підписуйтеся, ставте лайки, побачимося далі у наступних випусках. Па-па!